Котики, літо прийшло майже. Прекрасна футболка Highlander. Highlander мені взагалі дуже подобається. Це британський, англійський виробник дуже якісних товарів, особливо товари для військових. Футболка має склад котон плюс еластан 95 на 5%. Дуже приємна до тіла, на дотик, щільна, дуже гарно тримає форму. Має кишеньки на рукаві, кишеньку і місце для шеврона. Тут цей рукав чистенький. Має гарну горловинку для тих, хто не любить надто глибоких горловин. Дуже приємна на дотик, наголошу. Має спеціальні виточки і сідає гарно по тілу, прилягає, приймає форму гарно. Під ручками, під пахвами сіточка вентиляційна для того, щоб не парило, щоб влітку, навіть якщо ви змокрієте, тут тканинка синтетична і вона запобігає розвитку бактерій, які створюють неприємний запах, запах поту. Тобто тут бавовночка, тут синтетика, завдяки цьому буде дуже гарно дихати, гарно сохнути. Хто пітніє, мокріє під пахвами, швиденько там буде висихати і не буде неприємного запаху. Ця футболка має хорошу довжину для того, щоб можна було добре заправити штани, щоб не висмикувалося і так далі. Хоча хто любить і хто вищий, ніж я, а не якихось 1,65 м, то і буде гарненько сидіти поверх одягу. Хайландер. Колір чорний для моїх улюблених чорних котиків. Ну і для всіх остальних.